Друзі, уроки хімії зазвичай проходять у спеціально обладнаному шкільному кабінеті, кабінеті хімії. Він суттєво відрізняється від інших, бо пристосований не лише для навчання, а й для виконання лабораторних дослідів і практичних робіт. У кабінеті хімії парти і столи мають спеціальне покриття, стійке до дії хімічних речовин. Є в хімічному кабінеті спеціальний пристрій – витяжна шафа, у якій проводять досліди з речовинами, що мають неприємний запах, небезпечними газами тощо. До робочих місць підведено водогін. У хімічному кабінеті, як в реальному, так і у віртуальному, діють особливі правила поведінки. Про них і поговоримо. Перше правило – дотримуйтеся порядку. Розміщуйте на столі лише необхідні для даного уроку речі. Не захаращуйте робоче місце. Правило друге. Спочатку думайте, а потім дійте. Ретельно обмірковуйте кожен дослід. У жодному разі не виконуйте експерименти, які не передбачені програмою та не узгоджені з учителем. Не відволікайтеся під час роботи та не відволікайте інших. Наступне правило є одним із ключових. Ніколи не використовуйте невідомі речовини або речовини в ємностях без етикеток. Це вкрай небезпечно. Якщо у вас виникли сумніви щодо реактивів, негайно зверніться до вчителя або лаборанта. Четверте правило. Закінчили роботу. Приберіть робоче місце. Залишки речовин у жодному разі не можна виливати або висипати в ємності, з яких ви їх набирали. Більшість розчинів, що залишилися, можна виливати в раковину, змиваючи рештки проточною водою. У наступне правило ми зберемо ключові заборони. Отже, в кабінеті хімії не можна споживати їжу, бігати, штовхатись. У кабінеті багато скляного посуду, який може розбитись і травмувати когось. Не можна захаращувати проходи між столами й вихід з кабінету. Не потрібно псувати майно й обладнання кабінету. І пам'ятайте, у разі виникнення будь-якої незрозумілої ситуації, пожежі, задимлення, негайно повідомте про це вчителю. Будьте завжди обережні. У сучасних лабораторіях сила-силенна різноманітного хімічного посуду і приладдя. Багато й хімічного посуду, який будемо використовувати під час лабораторних дослідів. Хімічний посуд найчастіше виготовляють зі скла, бо скло стійке до дії переважної більшості хімічних речовин. Є також хімічний посуд із порцеляни, пластику тощо. Більшість експериментів ми будемо проводити у пробірках. Під час виконання дослідів із міркувань безпеки не заповнюйте пробірку більш ніж на третину її об'єму.
Зазвичай для дослідів використовують по одному-два мілілітри рідкої речовини або розчину, а твердої речовини набирають шаром заввишки в кілька міліметрів. Дно пробірок заокруглене, тому їх тримають у штативі. Окрім пробірок, часто використовують хімічні склянки різного типу і місткості. Ну а якщо для досліду потрібна лише одна-дві краплини розчину, то такий дослід можна провести на предметному склі. До речі, для нанесення краплини на скельце або відбирання декількох краплин рідини в пробірку використовують піпетку. Часто з хімічним посудом асоціюється слово колба. Колби використовують для приготування розчинів, проведення дослідів, збирання газів тощо. Вони бувають різні: плоскодонні, круглодонні, конічні та інші. Продовжуємо знайомство з хімічним посудом. Іноді виникає необхідність подрібнення кристалів речовини або перетирання їх на порошок. Можна провести аналогію з тим, що зерна кави перед приготуванням напою перемелюють у млинку. А от у хімічному кабінеті для подрібнення твердої речовини використовують порцелянову ступку з товкачиком. З її допомогою можна швидко перетворити шматок крейди на порошок. Для того, аби відібрати порцію твердої речовини, використовують порцелянову ложечку або шпатель. Зверніть увагу, що для кожного реактиву необхідно мати окремий шпатель. Якщо потрібно відібрати певний об'єм рідини, використовують мірний циліндр. Перед тим, як ним скористатися, з'ясуйте ціну поділки його шкали. Спостерігайте за кількістю налитої рідини так, щоб відповідна позначка була на рівні ваших очей. У хімічному кабінеті іще багато різного посуду. Скляну ємність для холодної води або льоду називають кристалізатором.
Скляну лійку використовують не лише для переливання рідини, а й під час розділення суміші твердої та рідкої речовин. Ця операція називається фільтруванням. Лійку при цьому, звісно, не тримають у руках, а поміщають у кільце лабораторного штативу. Розгляньмо будову цього штативу детальніше. Він складається з металевої або керамічної основи, її ще називають підставкою. До неї приєднаний вертикальний сталевий стержень, на якому за допомогою муфти із гвинтовими затискачами закріплюють лапку або кільце. От у кільце й поміщають лійку для фільтрування. Також кільце слугує для розміщення на ньому колби під час нагрівання або порцелянової чашки для випарювання. У лапці штатива зручно закріплювати пробірку, в якій буде відбуватися нагрівання речовини. Послаблюючи гвинт муфти, можна встановити необхідне положення пробірки над нагрівачем. Для нагрівання у шкільних лабораторіях найчастіше використовують спиртівку. Це ємність із гнотом, яка містить горючу рідину – етиловий спирт. Для запалювання спиртівки до гноту підносять палаючий сірник. Коли ж спиртівку необхідно погасити, полум'я накривають ковпачком. Дмухати на полум'я спиртівки не можна. У жодному разі не залишайте запалену спиртівку без нагляду. Крім спиртівки, під час лабораторних дослідів часто використовують сухе пальне. Таблетку сухого пального кладуть на металеву підставку і підносять палаючий сірник. Для того, щоб пальне погасити, використовують металевий ковпачок. У лабораторіях університетів для нагрівання речовин використовують газові пальники, електричні прилади.